Привіт, мої хороші! Сьогодні ми будемо готувати запіканку з макаронів. Готуємо запіканочку. Два яйця, дрібка солі, вісімдесят грамів цукру. Трішки перемішаємо. Додаємо ванільку і цедру одного апельсина. Натираємо ось на таку терочку. Все, цедру ми натерли. Дивіться, ось отаку білесеньку штучку не зачіпайте, бо вона буде гірка. Додаємо сто грамів молочка, двісті грамів кисломолочного сиру, триста грамів відварених макаронів. Лучше брати ось таку лапшу. Все змішуємо. Висипаємо наші макарошки в формочку і будемо випікати. Запіканочка наша готова. Пеклася на сорок п'ять хвилинок сто вісімдесят градусів. Хочу показати вам, яка вона в розрізі. Вона ще гаряча, плохо режеться. Але, друзі, дуже смачна, запашна. Приготуйте, дітки ваші будуть задоволені.